Що,
Добрий день.
Інспектор патрульної поліції Корнійчук Віктор Мирославович, ведеться відеофіксація нашої Встановлений тимчасовий блокпост, де встановлений дорожній знак «Стоп контроль забороняється проїзд.
Причина зупинка. Причина зупинки. Документи на блокпост.
Чому зупинилися на знак?
Документи на блокпост.
Мужчина, документи ДСКшні, і вони для нас використовуються.
А для що для вас?
Якщо ви хочете, можете зробити запит на перший відділ Хмельницького РТЦК та СП,
Чого для вас?
бо це наші керівні документи. Якщо ви хочете знати про тимчасовий блокпост, ви можете зробити запит.
Угу.
Ви мене не знімайте, ви мене не знімайте, я вас не знімаю.
А чо вас не знімати? А чо вас не знімати? Руки заберіть з машини.
Я військовослужбовець, який виконував.
Документи показуйте свої, що ви військовослужбовець.
Опустіть телефон, тоді покажу. Опустіть телефон, опустіть телефон, тоді я покажу.
Ні, такого немає, щоб я не міг знімати. Жодна норма закону мені не забороняє знімати.
Опустіть телефон. Мої документи забороняє знімати.
Ні.
Опустіть телефон.
Не забороняє.
Опустіть телефон.
Ні.
Опустіть телефон.
Ні.
Що ви щось боїтеся?
Це ви щось боїтеся. Поліцейські, ваші документи покажіть до повного ознайомлення.
Опустіть телефон.
18 пункт 3. Руки з машини заберіть, будь ласка.
Що ти?
Руки з машини заберіть.
Ти щось боїшся?
Ні, я нічого не боюсь.
Правильно. Хорошо, коли хлопці там воюють. Правда, хорошо? Коли вони там гинуть, вмирають. Все одно.
До повного ознайомлення покажіть, будь ласка.
Раніше ж було страшно, коли 22-й рік був. Всіх плескали в руки, нас відправляли туди, правда?
Ні, не треба фотографувати, я вам показую.
Що?
Вам до повного знайомого.
Не треба, кажу, фотографувати, не потрібно.
Чого не потрібно?
Це службове посвідчення, я вам показую.
Ну я не знаю, такого ніде немає, що я цього не можу знімати.
Читайте, дивіться, телефон заберіть. Телефон заберіть, кажу.
Ні, я не буду нічого забирати.
Ну, дивіться тепер службове посвідчення, телефон заберіть. Не потрібно його знімати.
Я вже його зізняв.
Не потрібно його знімати, кажу ще раз. Я вам показую для повного ознайомлення.
Чого?
Будь ласка, дивіться.
А чого ви боїтеся? Ніяка норма закону не забороняє фіксувати.
Вони можуть попасти в засоби масової інформації.
Ну, зараз не потрібно.
Так що.
Вони можуть і попасти, звісно, можуть попасти, бо це
Ну а для чого ви тут?
Я знімаю.
нагрудний жетон. Я хочу ознайомитися ще з нагрудним жетоном, будь ласка, покажіть.
Посвідчення подивилися, нормально. Познайомились?
Причина зупинки.
Причину зупинки ми вже пояснили причину.
Ви не пояснили, це не причина зупинки.
Це причина зупинки.
Це не причина зупинки.
Є в нас постанова Кабінету Міністрів.
Перерахуйте мені, будь ласка, 11 пунктів.
Є постанова Кабінету Міністрів.
Я не знаю ваших постанов Кабінету міністрів.
То закони ви знаєте, а постанов не знаєте.
Це постанова, це не закон.
Посвідчення ваше, будь ласка, надайте.
Я вам нічого не буду над'являти.
Сергій Олександрович, надайте, будь ласка, водійське посвідчення ваше.
Спочатку. Ні.
Ви вже притягувались, бачу, до адмінвідповідальності, да? Керували за стані сп'яніння?
Ні, це поліцейський так собі не вважав.
Ну, я бачу, у вас зараз теж ознаки є. Я як поліцейський вбачаю у вас ознаки, те, що ви керуєте в стані сп'яніння.
Я нічого не знаю. Ну, то я вас поздравляю, що ви за. Я нічого не знаю.
Ви готові пройти огляд на стан?
Ось до, що ваш поліцейський навважав. Оце, що він вам до навважав.
Покажіть, будь ласка.
У мене тут все є.
Я не бачу.
Ось до, бачите?
Дайте подивитися.
Ось до, дивіться.
Я не бачу, кажу. Можна подивитися?
Ось до, дивіться в моїх руках. Я вам взагалі не хочу нічого давати в руки.
Я не можу подивитися. Це мене то не цікавить. Я хочу у вас ознаки.
Ну і все.
Ви готові пройти огляд?
Я не готовий.
Є у вас варіант.
У мене нема варіантів.
Пройти на місці, поїхати в лікарню. Вибирайте як. Я бачу ознаки у вас. У вас свідки мені не потрібні, в мене є.
Свідків, будь ласка. Свідків, будь ласка. Ну вам не потрібні, ви по закону все робіть.
Ні, свідки не потрібні, тому що ведеться відеофіксація з моменту вашої зупинки. Я бачу у вас ознаки алкогольного сп'яніння. Ви готові пройти огляд?
Бачите, ви мене ознаків не бачите.
Огляд готові пройти?
У мене і запаха немає, ви ознаки бачите.
Я бачу.
Давайте трубочку я задую.
Дивіться, виражене тремтіння пальців рук.
Да.
Чому?
Тому що це температура навколишнього середовища. Вікно приоткрите.
Дивіться,
Да. Да, і що?
звужені.
І що? А ви без планшета не можете подивитися?
Ні.
Ні, ну то значить, і що ж ви можете знати, як ви без планшета?
Дивіться, я вам пропоную, так як я як поліцейський уповноважена особа, вбачаю у вас знак або алкогольного, або наркотичного сп'яніння.
Або.
Дивіться, я вам пропоную пройти огляд на стан.
Від машини відійдіть, будь ласка.
Я вам пропоную пройти огляд на стан сп'яніння.
Я затриманий.
Ви не затримані, я вбачаю у вас ознаки, ви нікуди не поїдете, шановний.
Ну і все, до побачення.
Я кажу, я питаю вас ще раз, ви огляд будете проходити чи ні?
Тож ви сказали, що я не затриманий.
На визначення стану алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Або на місці, або в лікарні. Я вбачаю, я уповноважена особа, я вбачаю у вас ці ознаки. У вас очі, бліде обличчя, руки тремтять.
Угу.
Я ще раз, тим більше ви вже притягувались по цій статті до відповідальності.
Да.
Так.
Не притягнуся. Притягнути може тільки суд.
Транспортний засіб і ви є.
Суд може тільки притягнути. Рішення суду у вас є?
Мені не потрібно рішення суду, я зараз вбачаю у вас ці ознаки.
Нема, не потрібно. Поліцейський затриманий.
Ви не затримані, я вам пропоную пройти огляд.
Ну то й що, такі проблеми?
Ви відмовляєтесь пройти огляд?
Зі мною все нормально.
Ви мене розумієте? Я вам пропоную пройти огляд. Або ви відмовляєтесь пройти, це є автоматично
Да. І що автоматично?
стаття 130.
Ну.
Або її не проходите в лікарню, або ось тут на місці.
То ви бачите, як вони собі там видумують.
Вибирайте.
Що мені вибирати?
Я пропонувати більш не буду. Два рази і все.
Поліцейський затриманий?
Ви не затримані. Я вбачаю у вас ознаки сп'яніння.
То як це може бути не затриманий? Що, ну то й хорошо.
Це не затриманий. Я вам пропоную пройти огляд.
Ну, я відмовляюсь.
До моменту того, поки ви не пройдете огляд на стан сп'яніння, ви нікуди не поїдете, тому що ви не маєте права керувати, коли у вас є ознаки.
Які ознаки? Давайте перерахуйте ще раз.
Я вам пояснив. Ще раз. Тремтіння пальців рук раз, блідість обличчя два, і зіниці у вас звужені.
Ну. Ну.
Так.
Звужені, у вас теж звужені, між прочим.
Будь ласка, я вам пропоную ще раз, для того, щоб ми... Якщо ви вважаєте, що у вас все нормально, ви ні за що не переживаєте, не хвилюєтесь, будь ласка, проходимо огляд.
Не. То наркотичне чи цього сп'яніння?
Я поки не можу цього сказати, але те, що є, то я дав побачити, що є.
Ви не можете, то дайте мені трубочку, я вам зараз задую. А чого ви не виконуєте наказ 1179, це ваші ж накази, які ви повинні знати на пам'ять.
Сергій Олександрович, я питаю, дивіться. Я
1179, поліцейський.
що?
1179, ви ще таке знаєте чи ні? Чи ви таке ще не чули ніколи?
Мені не потрібно зараз визначати по 1159.
Це ваші внутрішні, це ваші накази, які ви повинні виконувати, поліцейський.
Я вам пропоную пройти огляд. Ви будете проходити огляд?
Я з цими людьми ось я нікуди не поїду.
Та не зо мною, ти зараз мені.
Не зі мною. Я вам просто...
Мені наркоманів, алкоголік, я надивився там.
Ну то ви йдіть тоді від машини.
Що таке? Тебе щось смущає?
Тебе чи вас?
Хай буде вас. Давайте я поговорю.
Хлопче, яка ти був героєм тут, а, блядь, за нашими спинами. Понімаєш? Коли ми там дохли, блядь.
Не кричіть на мене.
Тобі по барабану, блядь, ти ходиш на папіросі.
Не кричіть на мене. На папіросику.
Давайте.
Нічого я вам не буду давати. Що це, якщо це давайте таке? Де норми закону?
Ви будете проходити огляд?
Що давайте? Де норми закону?
Ви будете проходити огляд на стан сп'яніння?
Давайте. Для чого мені проходити?
Бо я бачу вас ознаки.
Я вам ще раз показав, ось до.
Мені не потрібно того листочка.
Оце ваші ознаки, ось до чого приводять, бачите?
То, що у вас є, це дуже добре. Ви ж навіть не даєте мені його подивитися. Я не бачу ваших проблем. Дайте я почитаю, тоді я вам...
Що ви тоді?
Дайте я подивлюсь, кажу.
Що ви тоді?
Ну як ви хочете мені доказати щось, дайте я подивлюся, я ж не заберу вас.
Оце ваші ознаки.
Це ваші ознаки оце так, оце це роблять. Поліцейський, я затриманий.
Скільки вам років?
22.
Якого року ви народжені?
Я вам зовсім нічого не буду говорити. Я вас не знаю, я навіть з вашими паперами не ознайомився.
А що ти будеш робити, коли москалі сюди прийдуть?
То же саме, що і ви.
<laughs> Це ж саме і ми. Ой Боже, дитину, дитину.
Їжджайте. Щасливої дороги.
До побачення.